Ви коли-небудь замислювалися над тим, що могло стати причиною знищення всього людства? У книзі «Буття» відповідь чітка. Корупція була настільки великою, що Бог вирішив очистити землю потопом. Але вам ніхто не сказав, що перед цим відбувалося щось ще дивніше. Сини Бога, небесні істоти, з'єднувалися з людськими жінками, створюючи лінію велетнів, нефілімів. Ці істоти були настільки могутніми, що здавалися безсмертними і, безсумнівно, стали причиною того, що людство зазнало катастрофи неймовірних масштабів. Але ось справжнє питання, про яке ви ніколи не думали: а що, якби ці гіганти не зникли? Що, якби потопу було недостатньо, щоб повністю знищити їх? Правда про те, що насправді сталося тоді, може бути навіть страшнішою, ніж ви думаєте. Потоп прийшов, щоб знищити корупцію, і, очевидно, він виконав свою місію, чи не так? Уявіть на мить, що потоп – це ще не кінець історії, що союзи нефілімів із дочками людськими справді мали наслідки, окрім повного знищення. Тож як ми можемо пояснити, що через століття знову з'явилися такі велетні, як Голіаф? Щось не так, щось залишилося позаду. Історія не така проста, як здається. І найжахливіше, якби нефіліми не були повністю знищені, то що б ще ховалося в тіні нашої історії? Відповідь може бути ближчою, ніж ви думаєте, і ви можете не знати, що буде далі. Ви чули про Голіафа, філістимлянського велетня, який кинув виклик ізраїльській армії. Але чи замислювалися ви коли-небудь над тим, який справжній вплив він мав? З ростом понад 10 футів він був не просто великою людиною. Він був монстром, справжньою силою природи. Його мідний обладунок здавався таким важким, що мало хто міг у ньому навіть поворухнутися, а його спис був настільки масивним, що міг проткнути людину одним рухом. Уявіть себе в битві з такою величезною істотою, кидаючи виклик самій ізраїльській армії протягом 40 довгих днів, знущаючись над Богом і всім, у що вірили ізраїльтяни. Найбільш вражаюче те, що Голіаф не був ізольованою аномалією. У нього були брати, і вони були не менш імпозантними. Гіганти з Біблії, відомі як Рефаїми, були не просто міфологічними персонажами. Вони були там після потопу, ніби божественного очищення було недостатньо, щоб їх викорінити. Голіаф був лише вершиною айсберга. Його виклик Ізраїлю був не лише фізичним, а й духовним. Він уособлював грубу силу, зарозумілість і зухвалість, що суперечили божественному плану.
Присутність цих велетнів була символом опору проти Божої волі, загрозливої присутності, з якою мав зіткнутися Ізраїль. Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, як такий простий пастух, як Давид, міг перемогти такого велетня, як Голіаф? Боротьба між ними – це набагато більше, ніж проста перемога над фізичною силою. Давид без обладунків, без військової підготовки, але з непохитною вірою зіткнувся з тим велетнем. Він не вірив у свої сили чи здібності, він вірив у Бога. Простого кидка каменя з пращі було достатньо, щоб збити цього монстра. І це змушує нас задуматися, що заважає нам з такою самою впевненістю та вірою у щось більше, ніж ми самі, протистояти власним Голіафам, нашим труднощам. Історія про Голіафа та його братів відкриває двері до набагато глибшого розуміння того, що насправді означає зіткнутися з велетнями. Це були не просто фізичні істоти, які були там, щоб спричинити руйнування, а репрезентації більших викликів, духовних, розумових та емоційних викликів. Але залишається питання, чому навіть після падіння Голіафа продовжували виникати велетні? Відповідь виходить далеко за межі фізики та простого розміру. Щось набагато глибше і таємничіше все ще діяло, і це спонукає нас до роздумів, що, зрештою, насправді сталося з цими гігантами. Коли Давид, молодий пастух, прибуває на поле бою, він знаходить сцену, яку ніхто інший не може винести. Голіаф, філістимський велетень, кілька днів кидав виклик ізраїльській армії, глузуючи з Бога та залякуючи всіх воїнів. Поки вся армія була паралізована страхом, Давид, простий хлопчик всього кількох років, повстає проти сорому і вирішує, що хтось повинен щось зробити. Але що він міг зробити проти такої сили? Він був просто пастухом, без бойового досвіду, без броні, без того, що більшість вважає кваліфікацією для боротьби з велетнем. Чому ж він прийняв це рішення? Що знав Давид, чого не знав ніхто інший? Відповідь проста. Давид покладався на щось більше, ніж він сам. Він знав, що битва не його, а Бога. Замість того, щоб прийняти обладунок Саула, який був важким і незручним, він вибрав свою пращу та 5 гладких каменів. Це рішення може здатися дивним, навіть божевільним, але Давид демонстрував абсолютну довіру до Бога, а не до розміру своєї фізичної сили чи будь-якої військової переваги. Він розумів, що справжня сила походить не від зброї чи грубої сили, а від віри та віри в божественну силу. Замість того, щоб воювати, як інші, він вибрав би битися так, як знав, з відвагою та непохитною довірою до Бога.
Маючи лише камінь і пращу, Давид готується протистояти Голіафу, і коли він кидає камінь, стається неможливе. Камінь влучає велетню в лоб, і він падає обличчям до землі, мертвий. Але чого ще ми можемо тут навчитися? Йдеться не лише про перемогу над фізичним гігантом, а про те, як часто долаються найбільші випробування життя, коли ми довіряємо тому, чого ми не бачимо, коли ми віримо в невидиму силу, яка виходить за межі людських обмежень. Давид переміг Голіафа не тому, що він був сильнішим або вправнішим. Він переміг тому, що вірив, він довіряв, він знав, що Бог з ним, і з цим будь-який велетень буде переможений. Дивлячись на історію Давида та Голіафа, ми стикаємося з простою, але сильною істиною, що часто наші найбільші гіганти не є фізичними. Саме страхи, невпевненість і виклики паралізують нас, змушують сумніватися в нашій здатності перемагати. Але, як і Девід, ви також можете вибрати протистояння цим гігантам. Ви можете покладатися не на власні сили чи зброю, яку пропонує вам життя, а на щось більше. Це може бути ваша віра, ваша впевненість у собі або навіть ширше бачення того, що, на вашу думку, можливо. Однак історія не закінчується падінням Голіафа. Не менш важливо, що буде далі. Перемога Давида не означала закінчення боротьби з велетнями. Те, з чим він зіткнувся, було лише початком довгого шляху. І в цьому великий урок. Життя не пропонує нам остаточного кінця наших Голіафів. Боротьба триває, і справжня проблема полягає в тому, щоб знати, як ви підготуєтеся до наступного протистояння. Що ви будете робити, коли у вашому житті з'явиться наступний гігант? Чого ви можете навчитися у Давидової сміливості знову зіткнутися з неможливим? Смерть Голіафа, незважаючи на те, що вона була знаковою, не означала кінця велетнів в історії Ізраїлю. Навіть після перемоги Давида інші велетні продовжували виникати, загрожуючи Божому народу та кидаючи виклик його вірі. У 2 Самуїла 21 година 15 хвилин до 22 ми знаходимо розповіді про битви проти нових велетнів, таких як Ішбі-Беноб, велетень настільки могутній, що ледь не вбив Давида в битві. І це не зупинилося на цьому. Іншого гіганта, якого звали Саф, також зазнав поразки ізраїльтяни, І є навіть звіт про гіганта з 6 пальцями на кожній руці та нозі, який також упав перед армією Ізраїлю. Це були не монстри з міфології, а реальні істоти, які продовжували кидати виклик Божому народу. Що це означає? Що, незважаючи на смерть Голіафа, присутність велетнів все ще була постійним нагадуванням про те, що народ Ізраїлю не був вільний від викликів, небезпек і, що найважливіше, спокус. Ця безперервність гігантів може здатися безкінечним кошмаром, але вона також є відображенням чогось глибшого. Повстали не просто фізичні гіганти, а й корупція та зло, які увічнили себе на землі. Той факт, що інші гіганти продовжували виникати, показує, що боротьба Ізраїлю велася не лише проти раси великих імпозантних істот, але й проти самої природи зла та гріха. Боротьба Давида з Голіафом була символічною, але духовна битва Ізраїлю була далека від завершення. І історія, що йде далі, спонукає нас задуматися, як би ми самі протистояли цим гігантам, чи наші власні гіганти, такі як страх, невпевненість чи навіть спокуса, настільки відрізняються від тих, з якими зіткнувся Давид. Постійна присутність гігантів – це не просто нагадування про історію, а постійний урок про те, що потрібно вистояти, не піддаватися поразці незалежно від того, скільки гігантів з'являється на нашому шляху. Але що ще відкривають ці битви з велетнями? Як ми можемо зрозуміти важливість цих історій і що вони означають для нас сьогодні? Боротьба з велетнями Ізраїлю є метафорою внутрішніх і зовнішніх битв, з якими ми всі стикаємося в нашому житті. Битви з велетнями були не просто фізичними, вони були духовними. Виклик, з яким зіткнулися Давид та інші, полягав не лише в боротьбі проти видимих сил, але й проти невидимих сил, які загрожували їхній вірі та відданості Богові. Це підводить нас до важливого питання: що ми робимо, коли нам кидає виклик щось більше, ніж ми самі? Як ми можемо реагувати, коли життя ставить перед нами те, що здається неможливим подолати? Дивлячись на цих гігантів, які продовжують з'являтися, ми стикаємося з реальністю того, що виклики ніколи не закінчуються. Вони трансформуються, набувають нових форм, але не зникають повністю. Чого ж ми тоді вчимося з битв проти цих велетнів після Голіафа? Як ми підготуємося до того, що буде далі? Одне можна сказати, напевно, як і Давид. Ми повинні бути готові протистояти будь-якому гіганту, який з'явиться.
Секрет полягає в тому, щоб ніколи не недооцінювати силу віри, довіри до Бога та підготовки до майбутнього. І завдяки цьому ми можемо знайти в собі сили протистояти навіть найбільшим монстрам у нашому житті. Цікаво, однак, що присутність цих гігантів – це не кінець, а перехід. Як це? Що ж, ви скоро побачите, оскільки ця історія продовжиться. Велика таємниця навколо гігантів після потопу полягає в тому, як вони з'явилися після події, яка, здавалося, очистила землю. Потоп, згідно з Біблією, був посланий Богом, щоб знищити всю зіпсовану плоть, але якимось чином такі велетні, як Голіаф і його брати, продовжували виникати в Ізраїлі. Це викликає інтригуюче запитання, як ці гіганти могли існувати, якби потоп знищив всю корупцію, яка була на землі. Багато теорій намагаються відповісти на це питання, але жодна з них не є повністю ясною. Перша і найпоширеніша теорія полягає в тому, що після потопу занепалі ангели повторили те, що вони робили раніше, знову спаровуючись із людськими жінками та створивши нове покоління нефілімів. Це узгоджується з віршем у Буття 6:4, де говориться: «Були велетні на землі в ті дні, а також після того», але чи це справді можливо? Однак правда полягає в тому, що ця теорія суперечить іншим біблійним уривкам, таким як друге послання Петра, другий чептер, четвертий вірш, і послання Юди, перший чептер, шостий вірш, де стверджується, що бунтівні ангели були ув'язнені Богом і більше не могли діяти таким чином. Тому це пояснення, здається, не підходить повністю, відкриваючи простір для інших гіпотез. Одна з них припускає, що дружини синів Ноя могли зберегти генетичні риси нефілімів, передавши ці гени наступним поколінням. Однак Буття 6:9 описує Ноя як праведного і бездоганного, що вказує на те, що його родовід мав бути чистим, без впливу нефілімів. Отже, ми знову опиняємося перед питанням: якщо сини Ноя не були зіпсованими, звідки взялися велетні? Деякі вчені вважають, що навіть після потопу Нефілім міг вижити надприродним шляхом. Однак ця ідея суперечить Буття 7:22, де сказано, що все, що в ньому було дихання життя, загинуло. Здається, це вказує на те, що насправді ніщо не могло пережити цю катастрофу, що робить цю теорію ще більш сумнівною. Незважаючи на це, залишається питання, як ми можемо пояснити присутність гігантів на землі, яку слід було очистити? Відповідь може бути не такою простою, як ми думаємо, але ця таємниця спонукає нас глибше замислитися над тим, чого насправді вчить нас Біблія про межі божественного втручання та природу зла.
Отже, якщо традиційних пояснень недостатньо для вирішення цієї проблеми, який висновок ми можемо зробити? Можливо, відповідь не настільки буквальна, а більше символічна. Гіганти можуть представляти щось, що виходить за межі генетичної чи надприродної проблеми. Вони можуть бути відображенням сил зла, які, навіть незважаючи на очищення потопом, продовжують боротися проти божественного плану. Це відкриває нову перспективу для розуміння велетнів після потопу, не лише як фізичних істот, але як проявів духовних сил, які продовжують кидати виклик Божому народу. Отже, питання, яке залишається в повітрі: чи бачимо ми щось набагато глибше за цими гігантами? Чи може бути так, що у власному житті ми також стикаємося з чимось не зовсім таким, яким здається на перший погляд? Історія велетнів запрошує нас зазирнути за межі поверхні та шукати відповіді, які, можливо, більше пов'язані з духовним, ніж фізичним. Це підводить нас до нового питання. Що далі? Поки тривають пошуки пояснення гігантів після потопу, багато вчених і дослідників дійшли цікавого і правдоподібного висновку. Гіганти, згадані в Біблії, насправді можуть бути не нащадками нефілімів, а скоріше людськими племенами надзвичайного зросту. Давайте трохи поміркуємо над цим. Уявіть собі, що в той час, коли середній зріст людей був набагато нижчим, ніж сьогодні, людей з ростом понад 1 метр 90 сантиметрів можна було легко вважати велетнями. Племена, відомі як енакіни, наприклад, часто асоціюються з цим типом гігантизму. Коли в числах 13:33 ізраїльські шпигуни описали синів Анака як гігантів, вони мали на увазі людей вражаючого зросту за мірками того часу. Якби середній зріст людей у стародавні часи був нижчим, то будь-яка людина вище цього середнього міг би вважатися гігантом в очах усіх. Ця теорія змушує нас задуматися над тим, наскільки людське сприйняття залежить від контексту, в якому ми живемо. Те, що сьогодні вважається нормальним, в іншу епоху могло сприйматися як щось надзвичайне, навіть жахливе. Ця ідея підводить нас до цікавого запитання: чи може бути так, що багато гігантів, яких ми бачимо в біблійних історіях, насправді були просто людьми, але з незвичайними фізичними характеристиками? Якщо взяти це за факт, то ідея гігантів стає більш доступною і зрозумілою. Але що це означає для нас сьогодні, коли ми намагаємося зрозуміти біблійні тексти? Тому Біблія, можливо, вживає слово «велетень» у переносному значенні, щоб підкреслити не лише висоту, але й вплив цих племен.
Коли ізраїльтяни зіткнулися з синами Енака, вони були не тільки налякані фізичними розмірами цих людей, але й силою та загрозою, яку вони становили. Іншими словами, гіганти були не тільки великими зростом, але й могутністю, силою та впливом. Цікаво, що протягом історії велетні не просто мали бути фізично великими, щоб мати вплив. Підумайте про деякі фігури, які домінують у нашому світі сьогодні. Вони гіганти лише за ростом чи також за владою, впливом і здатністю змінювати хід речей. Це робить пояснення того, що гіганти після потопу були просто людьми надзвичайного зросту, більш правдоподібним, але в той же час це спонукає нас переосмислити те, як ми визначаємо, що є великим і що є могутнім. Хіба не всі ми в якийсь момент стикаємося з гігантами в нашому житті? Іноді гіганти великі не тільки розмірами, але й труднощами, які вони нам доставляють. І залишається відкритим питання, як ми можемо подолати цих гігантів, які з'являються на нашому шляху. Історія про велетнів після потопу нагадує нам, що справжньою мірою чогось є не лише його зовнішній вигляд, а й його суть. І хоча таке пояснення людських гігантів може здатися розумним, нам потрібно зрозуміти ще дещо. Те, що буде далі, може пролити світло на інший аспект цієї таємниці. Гіганти з Біблії – це не просто персонажі епічної розповіді про битву та грубу силу. Вони несуть набагато глибший символізм, який виходить за рамки простої фізичної присутності. Ці істоти, часто вороги Ізраїлю, представляють пряму протидію божественному плану та духовній подорожі вибраного народу. Дивлячись, наприклад, на Голіафа, ми бачимо не просто велетня, який кидає виклик Давиду, але уособлення всього, що протистоїть справедливості Бога. Він кинув виклик ізраїльській армії, але це була не лише фізична загроза. Голіаф став символом усього, що було великим і величним, але також і всього, що було корумпованим і зарозумілим. Він стояв як перешкода, яка здавалася непереборною, не лише через силу, але й через зневагу до суверенітету Бога. Однак багато хто не усвідомлює, що часто велетні з Біблії були не просто зовнішніми ворогами, вони також є потужними метафорами внутрішніх проблем, з якими ми всі стикаємося. Скільки разів у нашому житті ми не стикаємося з гігантами, які здаються величезними та непереборними, такими як страх, сумніви чи фінансові труднощі.
Подібно до того, як ізраїльтянам потрібна була віра, щоб протистояти Голіафу, ми також покликані протистояти велетням у нашому житті з мужністю та довірою до чогось більшого, ніж ми самі. Символіка велетнів – це запрошення задуматися про наших власних гігантів, що заважає нам рухатися вперед, що змушує нас тремтіти від страху і сумніву, як тремтіли воїни Ізраїлю перед Голіафом. І коли ми дивимося на Девіда, то бачимо яскравий приклад того, як навіть стикаючись із чимось колосальним, ми можемо знайти в собі сили для подолання. Давид не використовував грубу силу чи найпотужнішу доступну зброю, але він покладався на щось набагато могутніше – свою віру. Він знав, що не розмір його супротивника визначав перемогу, а велич його Бога. Отже, символізм велетнів навчає нас важливості довіри до Бога, незважаючи на обставини чи очевидну величезність викликів, з якими ми стикаємося. Не велетні перемагають нас, а наша невіра. Найцікавіше, що навіть після падіння Голіафа в історії Ізраїлю продовжували з'являтися велетні. Це показує нам, що боротьба з гігантами не є одноразовою справою. Якою б великою не була перемога, завжди буде більше викликів, більше гігантів, з якими доведеться зіткнутися. І так само, як Бог був з Давидом, він є з нами в постійних битвах життя. Отже, символіка велетнів у Біблії – це не просто розповідь про фізичне подолання, а заклик жити з постійною вірою, визнавати, що незалежно від того, наскільки високі чи страхітливі перешкоди, наша перемога забезпечена, якщо ми довіряємо Богу. І залишається питання, з якими гігантами ви сьогодні стикаєтесь? Чи може бути так, що замість і того, щоб боротися власними силами, ми забуваємо шукати божественної сили, яка може зробити нас непереможними? Те, що буде далі, може дати новий ключ до розуміння того, як протистояти цим гігантам. Коли ми розмірковуємо про велетнів у Біблії та про загадку, що оточує їх походження та значення, неможливо не натрапити на важливі уроки, які стосуються безпосередньо нашого життя. Потоп знищив початкових нефілімів, але велетні продовжували з'являтися тепер у більш людській, але так само зухвалій формі. Урок, який ми можемо винести з цього, очевидний. Розмір труднощів, з якими ми стикаємося, не визначає нашу здатність їх подолати.
Подібно до Давида, який лише з пращею та 5 камінням протистояв гігантському Голіафу, нам нагадують, що справжня сила полягає не в розмірі перешкоди, а у вірі та довірі до чогось більшого, ніж ми самі. Гіганти, реальні чи символічні, не є непереможними, якщо ми знаємо, де знайти сили, щоб їх подолати. І коли ми думаємо про гігантів після потопу, ми розуміємо, що це не просто фігури з далекої епохи. Кожен із нас на своєму шляху стикатиметься з велетнями. Вони можуть проявлятися в різних формах: страх, невпевненість, сумніви щодо майбутнього або навіть проблеми в нашій кар'єрі чи стосунках. Біблія вчить нас, що справжня перемога полягає не в тому, щоб самотужки намагатися перемогти велетнів, а у визнанні того, що божественна допомога робить нас більш ніж здатними. Давид зі своєю простою пращею був героєм не тому, що був сильнішим за Голіафа, а тому, що він вірив у щось більше, те, що він ніколи не підведе. Ось як ми повинні протистояти власним битвам. Тепер настав час подумати про нашу власну подорож. Що за велетні стоять перед вами? Вони можуть здаватися занадто великими, як Голіаф, але питання в тому, чи ви довіряєте розміру свого Бога, чи намагаєтеся боротися власними силами. Потоп не був кінцем гігантів, але з кожним викликом з'являтиметься новий спосіб їх подолання. Ми дізнаємося, що не розмір перешкоди визначає результат битви, а розмір нашої віри та довіри до Бога. І коли ми рухаємося вперед, нам нагадують, що, як і Девід, ми можемо перемогти будь-якого гіганта, який зустрінеться на нашому шляху. Ці уроки, які дають нам велетні, стосуються не лише давніх часів. Вони для нас тут і зараз. Що ми можемо зробити, щоб застосувати ці знання у повсякденному житті? Як ми можемо, стикаючись із сучасними гігантами, не забувати шукати переваги, які виходять за межі того, що виглядає на перший погляд? Чи є у вас щось, що, як і Давида, потребує пробудження, щоб зустрітися з битвою, яка попереду? Саме ці запитання змушують нас рухатися, розвиватися і, що найважливіше, довіряти божественній силі, щоб подолати будь-які виклики. І на завершення наших роздумів є останнє запитання. Що ви готові зробити сьогодні, щоб протистояти своїм власним гігантам? Що вам потрібно змінити у своєму житті, щоб почати жити з вірою та впевненістю, які мав Давид, коли зіткнувся з Голіафом? Саме це може змінити хід вашої історії та принести справжню перемогу. Гіганти, яких ми зустрічаємо в Біблії, фізичні чи символічні, вчать нас, що справжня сила полягає не в наших власних ресурсах, а в довірі до чогось більшого.
Подібно до того, як Давид вірою переміг Голіафа, ми покликані протистояти нашим власним викликам з тією ж мужністю та впевненістю. Подорож велетнів, як у минулому, так і в нашому власному житті, нагадує нам, що незалежно від того, наскільки великою є перешкода, віра в Бога дозволяє нам досягти перемог, які інакше здавалися б неможливими. Неважливо, з яким гігантом ти сьогодні зіткнешся, з вірою його можна перемогти.